Добрий день.
Боже. <laughs> Слухайте, я оці дивлюсь на ці платічка, ви знаєте, ці платічка мені напоминають отой, знаєте, то ще время, поняли?
Да. А скажите, что оно все возвращается зараз, да?
Ну, воно все вертається. І ви така красуня, що я вам навіть не можу передати. Воно вам так личе, губи накрасила. Оце молодець. Головне, що накрашені губи, да, красотка моя? Да. Як тебе звати?
Еліна.
Еліночка. Ти на море приїхала? Любочка моя, відки?
Що?
Відки ти приїхала?
З Києва.
Люба моя рідна, була на морі вже? Ясненько, <laughs> ти стісняєшся.
Не стесняйся.
Здрасте. Ти стісняєшся?
Давай подаруночек тете Свете, щоб вона блищала завжди, так.
Щас, моя рідна. Боже, щоб я блистіла, да?
Так, щоб ви блищали, у вас таке колись було.
Дівчатки, а я всі... А воно у мене і є. Я дуже люблю. Я дуже...
Ну, це нове.
Це нове, да?
Вікторія Сікрет, да.
Дівчатка, ну ви знаєте, кожна жіночка, зараз подожди, моя рука. Каже, котик, я йду до тебе. Ви знаєте, кожна жінка, вона должна сіяти. Ви слухайте, я прямо таку комплексую, що в мене губи не накриє, яка гарнюня.
Все добре, ви накрашені, то і накрашені.
Да? Спасибо, мої ріднесенькі. Дякую, що ви в мене є. Ні, ну то, що ми будемо блистіти, сіяти, це однозначно. Так що ти не стісняйся, хорошо? Боже мій, такі стіснительні, I love you.
Ну дайте нам что-то и кофе.
Що?
Я же так.
Поки Леся торгує, я йду, прийшла у нас креветочка, прийшов товарчик. Зайка, на перчатки, лялечка. Так, дивіться, морепродукти ми получаємо раз у 4 дня. Мої хорошенькі, і кожен раз ми вам їх показуємо. Значить, зайчик, на перчаточки. Значить, мої хороші, получили ми... А дай мені одну на ручку, зайка, дай. Получили ми... Дай, відінь мені, тряпочка, відінь, пожалуйста. Ой, я якраз три взяла, ти бачиш? Котик, ти бачиш, яка я... Спасибо, зайка моя, давай. Ой, Котика натяни, зайчик. Спасибо. Зайк, дивіться, мої хороші, получили молочний хек. Дивіться, він йде переложечка. Хек стоїть 160 гривень за кілограм. Хек іде, кстати, я візьму завтра нажарю собі. Завтра в мене буде і уборка, і готовка. Дівчатка, дивіться, молочний хек 160 гривень за кілограм. Подивіться, яку ми получили. Костик, а ну пропусти дівчинку, пожалуйста. Получили ми скумбрійку сухої заморозки, розмірний ряд 400-600. Дивіться, значить, скумбрійка, переложечка, суха заморозка 180 гривень за кілограм. Вона зараз трошки відійде і Костик її поставив в холодильник. Потім, що моя красуня?
А можно с вами сфоткаться?
100% перевертаємо телефон. Хто там у нас? Давай селфі робимо, да? Давай. О, мені, от дивіться, ми і тут, і там.
Спасибо.
Це здоров'я, моя рідна. Так, дівчатка, значить, хек 160 гривень я розказала, скумбрійка 180 я сказала. Отака прекрасна креветочка, дівчатка, суха заморозка, ціна її 500 гривень за кілограм. Дивіться, розмірний ряд креветки йде середній. Якщо мельче креветка, вона буде по 400 гривень. Якщо крупніша креветочка, вона буде, звісно, дорожче. У нас іде середня креветка, і вона вся наповнена ікрою. Зайка, ну візьми, відкрий одну, розмотай, розірви.
А ну жменьку набери, тетя Валь, набери, тетя Валь. Диви, подивіться, яка вона м'ясиста, подивіться, яка вона м'ясиста. А ну, тетя Валя, жменю, хорошу візьми, багатенько, да. Тетя Валя її. Тетя Валя, нате ваше любиме, ваше любиме. А ну, вона вся з ікорочкою. Тетя Тамарочка, добрий день. Мої богині, мої красотки. Подивіться, який в нас шикарний вид. Тетя Валечка, а ну відкривайте її, яка вона у нас з ікорочкою. Що таке? Костік, дай ще жменьку тетя Валі. Давайте, тетя Тамара, а ну креветку, слухайте, вона, я хочу вам сказати, що вона хоч і морожену в руку.
Вот вона буде на шкурочках.
На шкурочки, креветочка на шкурочки.
Да.
Ну хорошо, а ну, тетя Валя, розривайте.
Да.
Дівчатка, Костик, давай ще жменьку. Дивіться, а ну відкривайте кульок, тетя Валя.
О, ничего себе, Светушка, так багато.
Давайте. Так вже по-настоящему, вже по-настоящему.
Це вже по повній.
Пива взяти, дівчатка, пива взяти вам? Пива хочете?
Не-не, пиво не хоче.
Тетя Тамара, як насчет пива?
Мені на
Ми дуже буйні, захочемо тракториста потім. А так лучше якось без нього.
Тетя
Надо работать.
Валя, а ну, а ну.
Очень вкусненько.
От вона м'ясиста, да?
Девочки, я даже заморожена вкусно.
Да, так вона, да. І внутрі у неї вся ікра, дивіться, яка вона. Вот суха заморозочка і корочка на шкурочки.
Я и все, икру.
Та вам смачного, а я йду. Тетя Тамара, як?
Ленік, вона дуже добра. Оцього я люблю, що тут міленькі оці ікорочки оці.
Да.
Вони дуже смачні. Да. Так що вкусно.
Дівчатка, я думаю, вам хватить, пива не хочете, бо захочете тракториста, де мені його взяти вам.
Я ж тобі кажу, не треба поки.
А де я його візьму потім? Потім придеться тетя Валя, куди воно падає? Ну що, ти знає куди. Дівчатка, приємного апетита.
Спасибо.
Так, Костянка, давай. Так, як сказала, так, креветочка, дівчатка, 500 гривень за кілограм. Потім получили отаку креветочку. Сира, зайка, достань. Дивіться, вона суха заморозка, мої хороші. Давай, зайка. Дивіться, вона вся йде переложка, суха заморозка, 500 гривень за кілограм. Дивіться. Вона, бачите, виділяється одна від одної. Отакий розмірний ряд, 500 гривень за кілограм. Креветочка обалденно класна. Так, є зайка. Вона теж, мої хороші, вона от теж суха заморозка, щоб ви знали, не без глазурі, це немаловажно. 500 гривень за кілограм. Так, мої хороші, значить, креветка 500 гривень за кілограм. Отака суха заморозка, як би я її не мотиляла, вона суха заморозка 500 гривень за кілограм. Дівчатка, морський коктейль, теж суха заморозка, ціна 250 гривень. Дивіться, він іде сухенький, без глазурі він іде. І дивіться, і мідія, і кальмар, і креветка, що хочеш. І отака чищена креветочка, вона 700 гривень за кілограм, суха заморозка. Дивіться, ось все. 700 гривень кілограм, чищена креветка, дівчатка. Значить, що тут кілограм, що тут кілограм. 250 і 700 гривень. Так що, мої хорошенькі, товар ми получаємо, я завжди вам показую. Там у нас креветочка. Креветку ми, до речі, ми беремо по 5-6 ящиків, нам хватає якраз на 3-4 дня. Значить, 500, 500, 250, 700. Вот таку креветочку ми теж завжди беремо. Хек, переложечка. Добрий день. Здрасте.
Леся, здрасте. Хочу сказати, що цей місяць весь в роз'їздах. Значить, дивіться, розказую все по дням. Це ж ми в понеділок їдемо в Коломию, да? В понеділок, Лесь? В понеділок ми їдемо, в четвер будемо вже на роботі.
Понеділок.
Це яке число? Це буде недовго. В понеділок, в четвер приїжджаємо, в п'ятницю йду з Назарчиком. Назарчик ж поступає в коледж, тьотя несе документи в університет. Це в нас буде п'ятниця. В суботу в нас будуть гості, дуже інтересні гості. Дуже інтересний до нас приїде мужчина, брати в нас інтерв'ю. Це буде у суботу, значить, це субота. Потім, 16 числа я мала їхати в Київ до нашої Лерочки. Помните шуби, дубльонки, коли я купила тігрове пальто. Помните моє тігрове пальто? Це ж я була в Лерочки в Києві. Але в Лерочки ще є магазин у Ужгороді. Вона мені говорить: "Світуль, ти не хочеш приїхати в Ужгород?" Я говорю: "Звісно, хочу". Значить, 16 числа я їду в Ужгород. Коротше, я хочу, ну і все, після 16. А, подожди, бо 14 на Хрестини. 14 на Хрестини, 15 вівторок на роботі, робимо йойки, виставляємо товар. 16 числа в 14:40 я уїжджаю в Ужгород. Утром я буду там, я буду в Ужгороді. І я хочу, Лера завезла зараз, до речі, дівчатка, дуже багато пуховиків, такі круті пуховики. Ну, в неї там і пуховики, і куртки кожані, і шуби. І ви пам'ятаєте моє тігрове пальто, коли я в неї його взяла. Воно дуже круте. І крім тігрового пальта, там моя золотиста курточка з норковим твоєю вставочкою. Одним словом, дівчатка, дуже багато новинок. І я хочу сказати, що зараз інтернет творить чудеса. Я вам поїду, покажу, ви собі, алло, Лерочка, хочу, і все передається. Взагалі, зараз все життя переходить на інтернет. Так що хочу вам сказати, що у нас п'ятниця університет, субота в нас гості, в суботу, п'ятниця, да, субота в нас гості, в понеділок ми уїжджаємо, в четвер приїжджаємо, в п'ятницю що, в п'ятницю? Чи я вже щось забула, що я хочу? Коли ми їдемо? Коротше, в понеділок ми їдемо.
Ще десь хрестини між цим усім.
У понеділок ми їдемо, в четвер приїжджаємо, в п'ятницю ми йдемо в університет і в коледж, потім в суботу у нас гості, потім ми їдемо в понеділок на хрестини, родин вже не буде, будуть вже хрестини, а у середу ми їдемо вже в Ужгород. До речі, я ніколи в житті не була в Ужгороді, говорять, дуже красиве місто. Напишіть коментарі. Приїхали.
Ми приїхали з Києва до вас.
Да.
Самі аж.
Боже мій, я ж вам говорю, ви приїхали трошки відпочити?
А можна просто його не знімати?
Та, його нема.
Звісно, хай він тоді ховається, ховайтеся.
Його нема.
Вас нема, ховайтеся, все.
Перезаписуйте.
Вас не бачили, все.
Та не говоріть, вас не було видно.
А вас все одно не було.
Приїхали вас до пані Світлани з Києва.
Хай всі думають, хто ховається.
Ледве вас знайшли. Зайшли на ринок туди, там, де риба, кажуть, не тут, кажуть сюди.
Да.
Ледве вас знайшли. Дуже хочемо вас щось купити.
Що ви хочете? Боже, мій відео. Ну давайте вже включайте то відео, з усіх сторін буде то відео.
І корочку.
І корочка. А давайте нам пробувати і корочку. Ви знаєте що?
Давай.
У мене і корочка така сама-сама смачненька. Вона в нас прямо тає на губах, ви розумієте? Так, о.
Дай.
Да, я, до речі, теж мала їхати в Київ, але вже їду в Ужгород. Мала їхати.
Ну ви педикюр зробили, бачу.
Що, у відрі?
Ну, а де?
Слухайте, я все роблю. У мене ночна зміна, це ми займаємося собою. Ну, а коли ще, коли? Ми ж повинні бути красиві, правильно?
Правильно.
Ви ж повинні прийти, ми повинні тут сіяти. Я, звісно, извиняюсь, я губи не накрасила.
Ви завжди красива, завжди красива.
Ха!
Та я вас прошу.
Прямо розстроєна, прямо не успокоюся, понімаєте? Так, дивіться, це в нас горбушка була. Смачненька, це в нас кита. Ну, ви скажете, яка вам більше подобається. Вона і та, і та смачненька, а мармеладна. Я хочу вам сказати, слухай, Леся, я прямо розстроєна. Я тільки що сиділа, розказувала, що мала їхати в Київ, їду в Ужгород, і губи не накрасила. Леся, теж хоч напоминаю.
Так будете в Києві, пишіть, дзвоніть, заїжджайте, ми вас поводимо по ресторанах, по кафе, ви що?
Господи. О! Ой! Давайте їсти.
Погуляємо.
Слава Богу. Дякую.
Караоке. О, це смачніше буде.
Горбушку ви більше, да, хочете, да?
Угу. Угу. Баночку я трошки п'ю.
Ага, согласна. Дивіться, 100 грам, 100 грам. Дивіться, баночка має 90 грам, щоб ви не хвилювались, 205 грам. Тому що багато хто дивиться на баночку і думає, що вона маленька, не має вес.
Угу.
205 грам, ви поняли, що і корочка. Ага, хорошо.
Хорошо. І цей рулетик.
Який? Копчений, да?
Самий, самий смачний.
Та ну, починається. Самий смачний це копчений. Знаєте, ні, дивіться, що дуже смачний торнадо, цей вялений.
Дуже смачний.
Ну ви теж, до кого ви прийшли? У мене аж коса завернулася в другу сторону.
А я вам вірю, вірю.
У мене аж коса завернулася в другу сторону.
Та ви така молодець, я восхищаюсь.
Та я взагалі молодець.
Чесно, я вам восхищаюсь.
Господи, я слухайте,
Відкривайте точку на Володимирську ринку в Києві.
мені всі говорять це.
Да.
Коли закінчиться війна, а вона скоро закінчиться, і мені дуже багато предложень є в Києві, то ви представляєте цю звізду 700-800 100 грам. Ви представляєте? Я і Сара. Ха! Вам буде весело, повірте мені. Як тут 800, хай буде 600, це виходить 1400, пойдет?
Да.
Согласна. Так що це вам рулетик і корочка і гайда.
Говорю.
Так що, да, дай Бог, щоб все було добре, і ви знаєте, все буде хорошо, правильно? Ви трошки приїхали відпочити на моря, да?
Конечно. Ми вже їдемо додому, да.
Ви додому їдете?
Назад вже їдемо.
То хоч віддихнули нормально?
То ваша шутки труситься. Так тепер після вашого отдиху треба ще буде отдих.
Слухайте, ну і молодці, треба трошки, ви знаєте, перезагрузка, вона хоч один, от ми теж були в Буковелі, хоча б, знаєте, піднялися на то колесо, ноги, руки затерпли, але мислі, понімаєте, трошки.
А це ваша дочка чи що?
Так, племінниця.
Да? Племінниця?
А що, похожа на дочку мою?
А що, трошки ви схожі?
Схожа? Ні, це мого брата красивого жінка, да.
А, замужем.
А ви хочете женитися?
Ну, а що ні?
Та вона замужем, не віддаю її.
Замужем?
Ні, ще поки ні. Зараз я вам її покажу.
А що? То що, ми їдемо в Грецію?
Пожалуйста, Аня, ти будеш дивитися ролик? Ось, пожалуйста.
Аня. Я їду в Грецію.
Подивись. I love you, Леся.
Так.
Дай мені телефон. Ага.
Ми з вами сфотографуємося.
100%. Я ж просто ждала, що ви предложите, але ви не предлагаєте, та я мовчу.
Я ж просто там віддається відео, я думаю.
То ви задивилися мені на дочку.
А як ми з вами?
А перевертайте селфі.
Да, все.
Звісно.
А я сфотографуємо красиво, це ми окуляри, бо мене Леся, ви теж вставайте.
І улибаємося. Леся, Іди сюди, виключай камеру, іди сюди. Ми тебе всі ролі
Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця на околицях, не заспокоїться, серце не заспокоїться, рана ніяк не загоїться. Ой, що це коїться, ой, що це коїться, ой, зацвіла шовковиця.
Ми в Одесі на привозі. Тут такий базар славнозвісний. Шукаємо Світулю.
Знімайте. Я тут.
Ви надзвичайно.
Я вам сейчас дам будка, я вам сейчас дам будка.
Я не хотіла вас образити.
Це наша красива рукавичка. Рукавичка, понимаете? 2 на 2. Ой, моя рідна.
Більше?
Муа.
Більше, ніж рукавичка.
Та ну слава Богу, ми в неї влізли, моя богиня. Я вам дам будку. А, що там?
Шикарні фотки.
Слухайте, ну подивіться на цю жінку, хіба ж не фотографії не тут шикарні? Дівчатки, не починайте.
Я вас обожнюю.
Я вас теж. Особливо, коли ви сказали за будку, я вас прям полюбила. Ну, хай буде будка.
Ми не хотіли вас образити, ви не подумайте.
Ну, хай буде будка. Будка. Так, мої богині, ви приїхали зі Львова.
Так, ми приїхали на змагання в Одесу і вирішили до вас в гості зайти.
Ну, ви знаєте, що на змагання ми йдемо з правої ножки?
І не тільки з правої.
Так от, з гордо піднятою грудкою. Ай ти моя красуня! Ти диви мені, що з побєдою ушла. Ти поняла мене?
Ну я тоже, я победитель.
А ну кажіть, куди ми йдемо?
14-й фонтан. Завтра динаміка. Пляжний волейбол.
Моя ласточка моя. Скиньте, я болію мисленно за вас, кулачки держу.
Дякую.
Утром вам матюкую, на чому світ держиться. Ви поняли? Оце відео скидайте, діліться зі мною. Ні, кидайте мені його в Телеграм, в WhatsApp, а я кидаю далі.
Обов'язково.
Дівчатки, я за вас держу кулачки.
А ви тут?
I love, Назарчик, бери, I love you вас.
Дякую.
Титко.
І ми кругленьке ото ж.
Поцілуй мене, удача. Рукавичка, понимаете? 2 на 2. Моя рідна.
Більше?
Муа.
Більше, ніж рукавичка.
Та ну слава Богу, ми в неї влізли, моя богиня. Там там буде. А, що там?
Шикарні фото.
Слухайте, ну подивіться на цю жінку, хіба ж не фотографії не тут шикарні? Дівчатки, не починайте.
Я вас обожнюю.
Я вас теж. Особливо, коли ви сказали за будку, я вас прям полюбила.
А ви дивіться, у нас
Та включайте вже, включайте далі, ви говорите на камеру, потім киньте мені. Все, включайте, я вам говорю.
Добре.
У вас зі Львові говорю, що вам дати зараз?
Дивіться, ви Не буду заважати.
Ні, люди, Леся, отпусти девочку, иди сюди.
Ні, чекайте. Все, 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 я кажу, що у Львові в нас всі включено.
Ні, давай, що вам дати? Отпускайте. Камеру, включайте камеру.
У Львові всі кажуть будка.
Будка. Ну, хай буде будка.
Ми не хотіли вас образити, ви не подумайте.
Ну, хай буде будка. Будка. Так, мої богині, ви приїхали зі Львова.
Так, ми приїхали на змагання в Одесу і вирішили до вас в гості зайти.
Так. Ну, ви знаєте, що на змагання ми йдемо з правої ножки?
Ага, добре.
І не тільки з правої.
Гордо піднятою грудкою. Ай ти моя красуня! Ти диви мені. Ну, з победою ушла. Ти поняла мене?
Обов'язково.
То я.
Я тоже, я победитель.
А ну кажіть, куди ми йдемо?
14-й фонтан. Завтра динаміка. Пляжний волейбол.
Моя ласточка моя. Скиньте, я болію мысленно за вас, кулачки держу.
Дякую.
Утром вам матюкую, на чому світ держиться. Ви поняли? Оце відео скидайте, діліться зі мною. Ні, кидайте мені його в Телеграм, в WhatsApp, а я кидаю далі.
Обов'язково.
Дівчатки, я за вас держу кулачки.
А вот тут Дякую.
I love, Назарчик, бери, I love you вас. Квітко.
І ми
Муа. Муа.
Поцілуй мене, удачі.
До побачення.
Чекай, щось хоче.
Добрий вечір. Ну, вечір як добрий вечір, вже 3:30. Ми зараз йдемо на нову почту. У нас сьогодні тако невеличке, ну що, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І паличка кролика з фісташкою теж уїжджає у нас на Кривий Ріг. Мої хорошенькі, ви знаєте, що ограничень в замовленні немає, але якщо ви берете заказ, то закази тільки під вашу відповідальність. Тут у нас взагалі ікра чорна, краби, філе. Дівчатка, тільки під вашу відповідальність. Замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Ми хочемо вам подякувати за працю. Сьогодні такий, знаєте, дякувати Богу за кожен день. Ми вам хочемо сказати, що ми вас обіймаємо, цілюваємо і хорошого настрою бажаємо. А ми вас,
Целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
а я вам кажу, I love you, до завтра.